В Ужгороді продовжують плановий ремонт доріг. Наразі бригада робітників проводить роботи на вулиці Грибоєдова.
Минулого тижня ми Докучаєва закінчили були, тепер на черзі Грибоєдова вулиця. Це дві вулиці, які сполучають Собранецьку із БАМом, з університетською вулицею. Грибоєдова дуже важлива, тому що тут і поліклініка міська, і лікарня, і маршрутки на університет сюди їздять. Тобто напередодні осені дуже актуально. Вулиця в поганому стані була, і з водою тут проблеми були, тому що і труби треба було міняти, і так далі. Але зрештою перечекали ми минулий тиждень, коли йшли дощі, і вже тепер тут асфальтування проводиться.
Через вулицю Грибоєдова проїжджають всі маршрути громадського транспорту, що сполучають Ужгородський національний університет із різними частинами міста – центральною, вокзалами та новим районом. Ремонт за класичною технологією з використанням щебеню та асфальту. На жаль, строк служби ямкового ремонту, а саме такий проводять, від року до двох. Про масштабні капіталовкладення наразі не йдеться, кажуть у міській раді.
Плану у нас загалом було 5 десятків вулиць. Їх ми обов'язково закінчимо цей перелік. З казначейством, на жаль, проблеми як були, так і залишаються. Але знаходимо можливості там трохи, там трохи, щоб все-таки поточний ремонт доріг провести в повному об'ємі, як і було заплановано.
Наступні на черзі кілька вулиць у мікрорайоні Шахта, потім район Залізничного та автовокзалів.